Гуморина їде до Сум. першого квітня в обласному центрі уперше відбудеться велике свято сміху. Організатори обіцяють грандіозну програму «Жарти на будь-який смак». Апогеєм Дня сміху стане Кубок губернатора з ка ве ен.
Цієї неділі обласний центр обіцяє стати чи не найвеселішим майданчиком гумору країни. Тут будуть смішити і малюків, і дорослих. Організатори розповідають, раніше перше квітня обмежувалося тільки КВНом. Сьогодні, кажуть, цього замало, та й влада допомагає. Саме тому й замахнулися на масштаби гумористичної столиці.
КВН – это не предел наших мечтаний, а самое главное – возможностей. Поэтому мы решили сделать большой, грандиозный юмористический праздник для всех.
Насмотрелись мы э, в свое время, ездя каждое первое апреля в Одессу, как это проходит там, и решили, а почему бы это не сделать у нас и, возможно, не сделать лучше, чем одесситы, потому, потому что у нас, так сказать, свежие идеи и свежая кровь.
Головна інтрига свята гумору у Сумах – Кубок губернатора з КВН. На гумористичний бій з'їдуться п'ять команд з Сум і дві з Глухова. Запросили й гостей – телевізійну команду «Торнадо люкс» «Бергомед». Цього року приз Кубку губернатора більше, ніж солідний.
Самое лучшее только отбираем для сумчан, потому что подарок, приз, выигрыш за Кубок губернатора э, не как бы шо, а все-таки поездка на международный фестиваль в Сочи. И поэтому за нее надо побороться достойным командам, самым сильным. И действительно это будет очень большое состязание.
Розпочнеться День гумору о дванадцятій годині дня на площі Незалежності святом для найменших. Потім яскравим карнавалом учасники пройдуть центром міста, а на Театральній площі на глядачів чекає веселий концерт. О сімнадцятій розіграють Кубок губернатора, а завершиться свято виступом рок-гуртів. Наталка Євтушенко, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.